Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мисливець за Джекпотом. Сьогодні вже третій день і ми починаємо. Купив сьогодні білетиків на 500 гривень. Ось ще 4 види по 5 штук. В загальному 20 білетів. Є по 50 гривень, по 20 і по 10 гривень. Ну що, поїхали? Починаємо, як завжди, з найдешевших по 10 гривень. І подивимося, наскільки нам сьогодні посміхнеться фортуна. Так, вчора щось не дуже посміхнулося. Будемо надіятися, що сьогодні буде краще. Ну що, поїхали. Так, виграшні номери є. Ну, я надіюся, що сьогодні буде кращий день. Сьогодні ми маємо виграти хоча б гривень 300, це мінімум. В ідеалі 1250, це було б чудово. Тим, хто на каналі вперше, нагадую, що я протягом року кожного дня буду купляти лотерейні білети на суму 500 гривень, стирати разом з вами та пробувати виграти джекпот. Подивимось, наскільки реально виграти, якщо рік кожен день грати в лотереї. Так, перший білет у нас без виграшу. Ну, нічого страшного, їдемо наступний. Ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і в загальному ділитися враженнями, розказувати про свій досвід з лотерейними білетами. Можливо, у вас вийшло виграти якусь велику суму в них, можливо, ви взагалі не граєте в них. Розказуйте, буде цікаво прочитати. Так, ну що, другий білетик поки що теж без виграшу. Так. На жаль, теж без виграшу. Ну нічого, це лише початок, це лише перших два білети. Давайте дивитись далі.
Третій білет поки що без виграшу. Невже сьогодні буде <laughs> такий день, як і вчора? Надіюсь, що ні. Ось наш перший виграш. Зараз ми вернемося до нього і подивимось, скільки ми виграли. І так, 15 гривень. Ну, 15 гривень теж на дорозі не валяється. Давайте наступний. Так, поки теж без виграшу. І в нас залишається останній білет цієї цінової категорії. Я надіюся, що буде виграш. Є. Це добре. В кінці подивимося, скільки. Надіюсь, більше, ніж 15 гривень. Тому що за 3 дні я ще більше не вигравав в цьому. Саме в цьому лотерейному білеті. Так. Ну що, більше немає. Дивимося. А ні. Знову 15 гривень. Ну, теж добре. Їдемо тепер далі. А давайте шалений лимон. Тут у нас має співпасти три однакові фрукти в лінії. Так, на жаль, перший лотерейний білетик без виграшу. Давайте наступні.
І другий, як бачимо, теж без виграшу. Ну, може тут нам повезе? Ну, давай ще один ананасик. Ай, на жаль. Так, цей також без виграшу. Ну що, їдемо далі. Поки що фортуна не дуже на моєму боці, але ми це обов'язково виправимо. Так, невже і цей без виграшу? Так, і цей безвиграшний. Ну, давайте наступний. Це останній білет. Можливо, тут щось буде. Дві полунички. Ну, давайте ще одну полуничку. Ай, на жаль. І тут немає нічого. Переходимо на цей лотерейний білетик. Тут у нас має співпасти три однакові зображення. Ось перших два замки є, ще повинен бути один. Якщо буде ще один замок, ми щось з вами виграємо. Але, на жаль, немає ані мішечка, ані замка. Можливо, тут.
І тут ми теж <laughs> нічого не виграли. Сьогодні поки що не дуже з виграшами. Але ми не втрачаємо надію. Рано чи пізно мусить повести. Так, бомбочка, бомбочка. Ну, ще одну бомбочку. На жаль. І цей без виграшу. Поїхали далі. Невже? Є три меча. Три меча. А це означає, що ми з вами виграли 40 гривень. Це перший виграш в цих білетках за 20 гривень. Так, і останній за 20 гривень у нас білетик. Хмаринки. А, чи що це? Акула. Ну, ще одну акулу і буде 150 гривень. Буде? Чи не буде? На жаль. На жаль, немає ні акули, ні меча. Добре, залишилося 5 найдорожчих по 50 гривень білетів. Тут має співпасти у нас три однакові символи. Ось так. Три підкови одразу. Це чудово. Подивимося, скільки ми виграли. Їдемо далі. Так, ну що, подивимось, що у нас тут скільки. 65 гривень. Ну, теж добре. Наступний білет.
Поки що нічого. Так, тут у нас немає нічого. Добре. Наступний. Нічого. Нічого. Теж нічого. О. Щось є. Добре, в кінці подивимося, що там. Тут нічого. Тут теж. Тут, на жаль, нічого. І тут. І так, лише одна лінія зійшлась. Ну що, дивимось. Нехай це буде 2 мільйони гривень. Але 65 гривень теж непогано. Добре. І в нас залишилось ще два лотерейних білетики. Поїхали. Нічого. Теж нічого. І тут. А, я думав, 3 підкови буде. Так, добре. Поки що немає нічого. Так, цей, на жаль, безвиграшний. І останній лотерейний білет на сьогодні. Будемо надіятися, що він буде виграшним. Поки що, на жаль.
Ще в нас два поля залишилося. Ну і останнє, на жаль, все-таки він теж без виграшу. Ну що, ось і все. Виграли ми сьогодні, ну, дуже небагато, але тим не менше, щось та й виграли. Все, дуже дякую за те, що подивилися. Ставте палець вверх і до зустрічі. Всім удачі!